Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з малювання. А щоб дізнатися, про що йдеться мова, відгадайте мої загадки. Перша загадка. Треба хліба нам купити, подарунок подарити, сумку в руки беремо і на вулицю йдемо. Ми проходимо вздовж вітрин і заходимо в магазин. Вірно. Слухайте другу загадку. В магазин везуть продукти. Та не овочі, не фрукти. Сир, сметану, молока привезли іздалека. Що це за магазин? Так, вірно, це магазин молочний. Ну, а в цьому магазині крендель булки на витрині. З висівками хлібчик здібний, зветься магазин той хлібний. Бачу я скляний будинок, там заповнені вітрини, там картопля і капуста, в магазині тім не пусто, яблука, горох і сливи. От будинок, що за диво, назву його підкажіть, фрукти й овочі беріть. Як називається цей магазин? Овочі фруктовий. Молодці діти, відгадали мої загадки. І тепер ви здогадалися, що мова в нас піде про магазини. На українській мові магазин ще можна назвати словом крамниця, від слова крам, тобто все те, що там продається. А зараз роздивіться картинки крамниць і обов'язково зверніть увагу на вітрини.
Діти роздивилися крамниці та їх вітрини. Побачили крамниці, де продається одяг, іграшки, хліб, квіти, музичні інструменти. Легко було роздивитися, що в них продається, бо товари були виставлені у вітринах крамниць. А що ж таке вітрина? Де вона знаходиться і для чого вона потрібна? Вітрина показує, що в крамниці можна придбати. На вітрині викладають промислові товари, одяг, продукти тощо. Сьогодні я пропоную вам намалювати вітрину крамниці, де продають овочі та фрукти. Подивіться, будь ласка, ще раз вітрини такої крамниці. Для роботи нам знадобляться кольорові олівці, простий олівець, резинка, аркуш паперу. Перед роботою розімнемо наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, зі мною. Ручки зжимаємо і розжимаємо. Разом поставили наші пальчики і пальчик до пальчика. І ще раз. Зробили їжачка, підняли пальчики і опустили. І ще раз ручками помахали. І стрясли ручки. Добре, молодці. На вітринах товари викладають на полички. Ось вони. Щоб їх було гарно видно. Тож будемо малювати таку вітрину, де розташовані овочі та фрукти. Почнемо малювати з тенту. Тент причепимо для того, щоб він захищав овочі від сонячних промінів, та тент прикрашає полички. Для цього ми проведемо лінію і від неї вниз ось такі лінії. Малюйте їх однакової довжини. Проводимо зліва направо і тепер ось так малюємо тент.
Тент наш готовий. Тепер ми будемо малювати ось такі стовпчики, на яких будуть розташовані полички. Ведемо згори донизу. Теж дивимося, щоб вони були однакової довжини. З'єднуємо. Тепер ми розділимо нашу вітрину на три секції. Проведемо одну поличку і ще одну поличку. А це буде поличка нижня. Слідуюче, нам треба тепер намалювати стовпчики і почати розфарбовувати. Ми з вами візьмемо червоний олівець і промалюємо наш тент зверху, там, де ви малювали простим олівцем. Щоб він був яскравий, я вибрала червоний олівець. Ви можете вибрати для свого тенту такий колір, який вам сподобається. Простим олівцем я малювала для того, якщо щось в мене не вийде, я змогла стерти резинкою. В мене все вийшло, не треба мені перемальовувати. Тент я розмальовую червоним олівцем. Ось так. Кожний вигин тенту. Замальовуємо щільно, щоб не було білого кольору видно. Сам тент я розфарбую голубим олівцем. Так само малюю щільно. Можна повертати аркуш так, як вам буде зручно. Я вибрала голубий. Ви можете вибирати свій колір, бо це ви будете оформлювати вітрину магазину. Тепер я промалюю стовпчики. Якщо вийшло все з простим олівцем, то ми просто зверху промальовуємо коричневим. Полички дерев'яні, вони в мене мають колір коричневий.
Рівненько, ось так. Це в мене готові полички. А тут я домалюю ще ящики. Ось такі, де будуть лежати великі овочі з однієї і з іншої сторони. Тут отвір, за який можна тримати ящики. І так само їх розмалюю коричневим кольором з цієї сторони. Так, збоку можна намалювати кашпо, де будуть у нас прикрашені полички рослинками. Я виберу чорний колір для кашпо, так, щоб було видно. Чорний з однієї сторони фарбую і з іншої. Вони схожі на трикутники. Можна й овальні, які хочете кашпо. І тут е, ростуть такі рослинки. Вниз опускають свої гілочки, листочки промальовуємо. Ось такі біля них овальні, круглі. І прикрашаємо квіточками. Квіточки можете свої намалювати. В мене ось такі будуть червоні, щоб було приємно дивитися. Діти, я починаю розташовувати наші фрукти. Вони в мене будуть лежати на верхній полиці. Намалюю яблучка. Ми вже з вами це робили. Ось такі кружечки із хвостиками. Вони лежать один на одному. Багато яблучок. Груші. Ось так. Лежать груші з хвостиками. А тут в мене сливи. Вони будуть фіолетового кольору. Також з хвостиками. На цій поличці вже підуть в мене овочі, огірки, обов'язково з такими хвостиками. І ще в мене тут будуть помідори червоні з листочками. На цій полиці я намалюю бурячки.
Бурячки будуть фіолетово-червоні. Також хвостики малюємо. Морквинки. Морквинки схожі на трикутнички. Також ми з вами вже вчилися малювати ці морквинки. Багато малювали. І тут я ще придумала собі кукурудзу. Ось такі початки. Їх ось так треба малювати. Ось. Проводити такі лінії. Тут я намалюю в, короб... в коробках великих ящиках. Це в мене будуть ось такі рослини, гарбузи. З однієї сторони, а з цієї сторони будуть кавуни. Вони округлі і теж лежать один на одному. Ось так. Ось, діти, подивіться, я вже все розмалювала, розташувала на вітринах фрукти, овочі і прикрасила, щоб на вітрину дивилися покупці і приходили покупати товари. Пропоную вам також вдома намалювати таку вітрину. Ви можете свої фрукти, овочі розташувати, вибрати свої кольори. Намалюйте, будь ласка, я буду чекати ваших робіт. До побачення!